Добрий день, мої малята! Усі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти. Руки гарно піднімати, на заняттях не дрімати, а знання мерщій хапати. Тож гаразд, часу не гаймо, заняття розпочинаймо. На що ж схожа літера М? Погляньте, дітки, вона схожа на дівчаток, які взялися за ручки, а також схожа на машину, яка перевозить вантаж. А ще літера М нагадує два горбочки на спині у верблюда. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок букву М. Морозиво, звук М на початку слова. Акваріум, звук М в кінці слова. Море, звук М на початку слова. Супермен, звук М в середині слова. Цукерки. Підкажіть, малята, де у нас звук М? Так, правильно, тут немає. Підготували кулачки, починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночку сидять. Молодці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночку сидять. Супер! Любі друзі, Ми з вами домовлялися, що до нашого заняття ви підготуєте невеличкий лоток або мисочку будь-якої форми. Може бути кругла, може бути квадратна, може бути прямокутна. І туди трішки насипемо манку. Манка – це така крупа, вона дрібнесенька, і по ній буде зручно нам малювати. Всі підготували? Чудово! Щоб поверхня в нас була рівною, потрібно трішечки потрусити лоточок. Якщо у вас самих не виходить, попросіть про допомогу дорослих. Зробили рівну поверхню. І тепер ми з вами будемо писати літеру. Нагадайте мені, яку літеру? Так, літеру М. Для цього нам знадобиться один пальчик. Вказівним пальчиком правої руки ми будемо малювати нашу літеру. Починаємо з лівої сторони нашого лотка. Трішечки відступимо і знизу догори ведемо вертикальну пряму лінію. Далі згори вниз похила лінія. Потім похила лінія вверх і знову вниз. Ось така літера М у нас вийшла. Друзі, у вас вийшло? Чудово!
Малятка, я пропоную вам вдома з батьками на манці зробити малюночки, які починаються на літеру М. Можна намалювати море, хвильки зробити по манці. Можна створити смачне морозиво. Я гадаю, його всі люблять. Або намалювати гарну квітку мак. Або солодку малинку. Також можна вибрати чудового метелика. Тому обирайте те, що вам найбільше сподобалось, і присилайте фотографії мені. До нових зустрічей! До побачення!